Пане Євгене, ну от сьогодні, знаєте, у інформаційній, інформаційній площині можна зустріти багато різних дискусій, десь конспірологічних, можливо, версій на тему того, чи є ймовірність таємних перемовин про Україну без України. Да? Ми так багато про це говорили до повномасштабного вторгнення, чи можуть щось вирішити без України міжнародні партнери, зокрема, що стосується нас. Зараз, скажіть, які ваші думки з приводу того, чи можуть а, країни Заходу з Російською Федерацією вести якісь певні перемовини щодо врегулювання війни в нашій державі?
Я думаю, що е, не перемовини, а певні консультації закритого характеру стосовно е, застосування можливого е, ядерної зброї, так. І дійсно про це було повідомлення, говорилось про те, що Російській Федерації були передані певні меседжі і прямими, і непрямими, і дипломатичними, і недипломатичними каналами стосовно цього. Тут можливо, я не виключаю такі речі, так воно і робиться взагалі в світовій політиці. А щодо якихось закулісних перемовин між, наприклад, адміністрацією е, Сполучених Штатів, Росією чи ще кимось без України, я думаю, що ні. Оці всі публікації, і Wall Street Journal, і в інших е, достатньо відомих і серйозних виданнях, і американських, і європейських, да, вони ссилаються на певні джерела, але це є один з варіантів активних заходів російських спецслужб, які е, таким чином через певні політичні еліти, через певних журналістів, через певних лобістів російських, да, дійсно вони е, на загал дають таку картину, що нібито ведуться якісь перемовини, да, в закритому режимі, які потім будуть змушувати Україну сісти за стол перемовин на умовах Росії.
Ну так.
Але ж давайте говорити, є офіційна позиція Вашингтона. До речі, коли Джек Салліван був в Києві, він же чітко сказав, перемовини стосовно е, між Україною і Росією можуть бути тільки тоді, коли буде повна деокупація території України. І це позиція НАТО, і це позиція, офіційна позиція наших західних партнерів. Я не знаю, щоб десь офіційно хтось би з керівників західних країн чи Сполучених Штатів говорив би про те, а давайте так, от Херсон звільнимо, а потім будемо перемовини робити, а давайте так зробимо. Ні. Я розумію так, є послідовна чітка позиція англосаксонського блоку Європейського Союзу щодо таких дій. А всі публікації, всі е, оці вброси, це є один з варіантів, я вважаю, моя точка зору, активних заходів Російської Федерації, їх спецслужб, їх політичних еліт, даби щоб схилити дійсно, повернути таким чином, щоб схилити Україну до перемовин на невигідних для України умовах.
Бачите, ми багато говоримо про те, що так чи інакше Путін сигналізує сьогодні Заходу, нібито про те, що давайте зі мною домовляйтеся, власне, давайте говорити, допоможіть натиснути на Україну, тому що, ну, наша позиція зрозуміла, президент все чітко сказав, більше того, ми закріпили це документально, що ми не будемо вести жодних перемовин з путінським режимом. А водночас ми прекрасно розуміємо умови і наші вимоги, в принципі, до завершення цього війни, не тільки повернення до території дев'яносто першого, а ще й, будь ласка, сплату репарацій і, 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 і відновлення всіх збитків, і плюс міжнародних гарантій, щоб ніколи знову, щоб ми були абсолютно впевнені, що ми в безпеці подалі, тому що, ну, знаєте, з таким сусідом ми нічого не, не застраховані.
І контрибуції, так.
Та? Тобто Путін посилає такі меседжі, зрозуміло. Скажіть, наскільки, правда, Захід може м- десь на це піти в умовах геополітичних, так? В світі все так нестабільно, неспокійно, гаряче то там, то там. А, от в разі вибори завтра в Америці, чи може щось принципово змінити вони у цій, у цій історії по відношенню до України?
Ви знаєте, ці проміжні вибори, да, вони дуже важливі, тому що, ну, які будуть завтра в Сполучених Штатах, тому що переобирається весь склад Нижньої палати, Палати представників, і третина е, переобирається Сенату. І ви розумієте, в чому справа, це має дуже важливе значення, тому що фактично рішення по виділенню фінансування, інші питання, да, стратегічного характеру, да, дійсно вони проходять через е, ці структури Конгресу. Але ж тут ситуація така, що я не думаю, що всі, наприклад, республіканці поділяють е, сторону е, трампійського блока. Розумієте, в чому вся справа? Все-таки всі прекрасно розуміють, що є внутрішньополітичні, внутрішньоекономічні проблеми в Сполучених Штатах, це і питання цінової політики, питання інфляції, це дуже багато питання абортів і так далі, які дуже гостро в них зараз стоять. Але глобальна геополітична ситуація в Сполучених Штатах всі еліти прекрасно розуміють, що концепція, концептуальна модель Трампа, яку він озвучував, ще будучи президентом, стосовно економічного і політичного ізоляціонізму Сполучених Штатів, вона фактично сьогодні в той, в тій парадигмі світу, яка існує, вона не може працювати. Тільки система глобалізму, система транснаціональних відносин робить Америку дуже потужною, сильною країною, найпотужнішою економікою світу і найпотужнішим гегемоном воєнно-військовому плані, який може дійсно вирішувати які такі питання, які можуть бути пов'язані в різних регіонах світу з певною несправедливістю, агресією і так далі. Іншої ситуації не може бути. Тому я думаю, загальна стратегічна концепція Сполучених Штатів після цих виборів, вона не зміниться. Дійсно, будуть певні е, політичні питання, будуть певні там е, шероховатості, будуть. Але я думаю, загальна концепція Сполучених Штатів не зміниться. Хоча адміністрації Байдена буде, ну, не просто після цих виборів, тому що, ну, фактично демократи можуть втратити вплив в цих двох структурах Конгресу.
Ну, я от додам інформації, да, що стосується виборів, які відбудуться завтра в Америці. Якщо республіканці переможуть на виборах до Конгресу США, фінансову допомогу Україні можуть зупинити. Нещодавно конгресвумен із Джорджії, а, власне, республіканка та трампістка, до речі, заявила, що а, від республіканського Конгресу Україна не отримає, як вона сказала, ані копійки. Окрім того, її ймовірний майбутній ем, спікер заявив, що жодних чеків без зазначення суми Конгрес адміністрації виписувати більше не буде. Ну і також не всі республіканці поділяють цю позицію, треба зазначити. Лідер фракції у Сенаті Міч МакКоннелл підтримує Україну. У травні він навіть їздив до Києва. У будь-якому випадку очікується, що республіканська більшість ставитиметься більше прискіпливо до нової військової та економічної допомоги. Ну, от знаєте, скільки ми доєднуємо, пане Євгене, до нашого етеру тих людей, які розуміються на американській політиці і, в принципі, перебувають там, так от вони кажуть, що а, для України нічого не зміниться. Америка – це люди, в першу чергу, а люди сьогодні дуже хочуть е, загнати цього звіра нарешті у вольєр і е, допомогти Україні перемогти. Але я читаю, знаєте, навіть наші якісь різні аналітичні там і телеграм-канали, і різну пресу. І от мені дуже явно помітний, не знаю як вам, оцей наратив про те, що війна в Україні, допоки Америка дає зброю і допоки дає гроші Україні. От, власне, якщо Америка домовиться з Росією, припинить постачати Україні сюди зброю, то, власне, Україна буде змушена йти на якісь певні домовленості. Оцей наратив, скажіть, наскільки він, ну, десь лягає в канву російської пропаганди, і, і що за цим стоїть, і наскільки можуть, направду, десь в Америці думати про якесь замороження конфлікту в Україні?
Ну, дивіться, я вам скажу так, що е, дійсно це наративи російські, сто відсотків. Америка – це демократична країна, да? Країна противаг, протидій, країна дуже серйозної політичної конкуренції, глобальної конкуренції і так далі. Але я вам скажу такі речі, е, згадайте е, закінчення Другої світової війни, сорок п'ятий рік, завжди деякі російські там політологи і так далі приводять цей варіант сепаратних перемовин між е, представниками Сполучених Штатів. Тоді очолював цю переговорну групу Ален Даллес, а з боку Гіммлера там був присутній е, генерал Вольф. І от все це вони розповідають, але ж ніхто не говорить, що було далі. Коли американські війська війшли в перший концентраційний табір смерті і побачили машину по вбивству людей, вони припинили моментально ці перемовини. Ніяких перемовин не було. А сьогодні війна йде в онлайн режимі. Всі злочини Російської Федерації видні повністю всьому світі кожну хвилину, кожну секунду. Руйнування інфраструктури, е- загибель цивільного населення, дітей, стариків, всіх повністю. Розумієте, в чому вся справа? І е- американське суспільство – це таке суспільство, яке, яке не буде йти на оці сепаратні переговори, замороження конфліктів і так далі. Тому що вони прекрасно розуміють, з ким вони мають справу. І вони визначили головні загрози в своїх стратегічних планах. Це Китай і це Росія. Розумієте? Тому я думаю, що таких варіантів закулісних е- переговорних процесів е- з Росією не буде.
Будемо дуже сподіватися. Я ще одну тему додам до нашої розмови. триста тисяч доларів від Р Ф отримала організація екс-президента Молдови Ігоря Додона. Про це йдеться у розслідуванні Райс Молдова та журнал... та центру «Досьє». Журналісти отримали доступ до операцій з банківського рахунку громадської організації «Ділова Росія» у двадцять першому та двадцять другому роках. З'ясувалося, що з жовтня двадцять першого по квітень двадцять другого року з цього рахунку на молдовський рахунок організації Додона Молдавсько-російський діловий союз переказали понад двадцять мільйонів російських рублів. Це близько триста тисяч доларів. Майже кожний транш супроводжується антизахідними чи проросійськими заявами екс-президента Молдови. Скажіть, пане Євгене, от, власне, такі проросійські настрої ще в одній країні е, сусідці, в Молдові. Ми знаємо, що е, так то закипає Придністров'я, то затихає там ситуація. Там також все досить неспокійно і е, ці фанатичні ідеї Путіна зробити оцей коридор, знаєте, до Придністров'я, ну, цар, цар земель просто. А, ситуація з Додоном, вона показова, до речі, в загалом внутрішньополітичній історії Молдови.
Ну, це агент впливу Російської Федерації, прямий агент впливу. І інструмент – це оцей молдовсько-російський діловий союз, через який були надавалися кошти для дестабілізації ситуації в Молдові, для е, більш лояльного відношення до Росії. Тобто це теж один з варіантів активних заходів спецслужб Російської Федерації. Да, дійсно, їм потрібен ручний режим в Молдові, да, їм не потрібні демократичні керівники в Молдові, їм не потрібна європейська інтеграція Молдови і економічна інтеграція з Європою Молдови. Да, їм дійсно треба вплив, щоб не було ніякої протидії з Придністров'ям. І фактично, коли немає проросійських сил сьогодні у керівництві Молдови, вони не можуть активізувати цей другий фронт з Придністров'я до України. Розумієте, тут теж цікава ситуація. Але вони будуть розшатувати ситуацію в Молдові, вони це роблять постійно, через політичні еліти, через фінансові еліти. Ну, Додон – це прямий, прямий агент Кремля, це прямий проросійський політик, який завжди е, був лояльний до Росії, виконував всі задачі Російської Федерації.
Пане Євгене, спасибі вам за ваші коментарі, за те, що доєдналися до етеру «Апострофу». Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Євген Добряк, народний депутат України, шостого скликання, експерт-міжнародник. Дякуємо дуже.